Болт реально, ось показую наглядно, він не заходить. Не заходить. Гробити різьбу не потрібно. Ось так виглядає, вона вже електрика йде відразу скручена. Ріжки у нас на три сторони. Таким болтом одним ми фіксуємо і борта, і ставимо кронштейн, щоб зараз поставити на болтики ходові вогні. Ось такий зібрали ми сьогодні причіп в Дрогобичі в максимальній комплектації. Модель Універсал, розміри 2,5 на 1,25 м.
Дуже легко з ним вибирали все. Я йому сказав, для чого він. Він мені запропонував ТСЦ 3-10, вирішували, як зробити зручніше, як зробити дешевше. В цілому задоволений.
Вітаю, мене звати Василь і я займаюся продажем оцинкованих причепів URSA. Зараз я зі своїм клієнтом Богданом на Делівері у Дрогобичі. Це причіп модель Універсал з оцинкованими бортами. Розмір 2500 на 1250. Одноосний, приїздить ось в такому вигляді. Обов'язково перепровіряйте, чи все вам приїхало по комплектації, бо бувало таке, що коробка губилася на відділенні або колеса їхали не туди. Це все вирішується, але краще це відразу виясняти, ще будучи на відділенні. Нам пощастило, і замовлення приїхало повним комплектом. В цьому відео я наглядно спробую показати, як відбувається збірка такого причепа, тому що в Ютубі я поки не знаходив подібних відео. Платформу ми перевернули вверх дном на два піддони, щоб зручніше було збирати вісь з ресорами та амортизаторами, накинути колеса, зафіксувати дишло та розвести уже готову скручену проводку з фіксацією габаритних вогнів, стопів та ріжків стопів. Для монтажу потрібен стандартний набір ключів із головкою ключа обов'язково на 22 чи на 23 для фіксації дишла до платформи. Бажано 2, щоб притримувати при зажиманні. Ну і шуруповерт зі свердлом на 10-11 і меншими, бо іноді без нього ніяк. Ось в такій послідовності ми збираємо. Поставили сцепне. У нас причіп перевернутий вверх дном. Прокачали раз 5 амортизатори. Ось таким чином збирається цей вузол. Так. Обов'язково в такому ось положенні ставити.
Потрібно розширяти ось цей отвір, тому що болт не заходить. Ось такий от болт один і другий там, який тримає дишло. Гаряче оцинкування, певно, зменшило діаметр отвору. І болт реально, ось показую наглядно, він не заходить. Не заходить. А гробити різьбу не потрібно, тому обов'язково беріть з собою шуруповерт, свердло там десятка, одинадцятка як мінімум. Зараз будемо розширяти. Пару міліметрів заходить. Воно має ставати. Тільки єдине, не пам'ятаю. От, да, всередині. Так нормально? Ні, воно. Поставили амортизатори, вісь, ресори, колеса наділи. Поставили, прицепили сцепне, прикрутили. Зафіксували дишло. Перед тим зробили, розширили отвори, тому що болти ці не влазили. І зараз будемо ще розкладемо проводку, а далі будемо його перевертати вже на колеса і будемо збирати по-нормальному. Розпакували електрику, поставили задні стопи. Ось так виглядає, вона вже електрика йде відразу скручена. Ріжки у нас на три сторони, ходові вогні передні. І через байонет ми будемо підключатися ось до цього контакту і до цього стопа. Так само ось підключати треба на масу, ось де йде друга гаєчка. Значить, проклали ми проводку, не зафіксовували ми передні габаритні вогні. Ми їх зафіксуємо, коли перекинемо причіп. І так само тільки виставили, зафіксували сам кабель, але ріжки ми зараз не фіксуємо так, як треба. Просто їх зафіксували, щоб акуратно перекинути зараз причіп на колеса. І далі вже виставимо так, як потрібно. Ще раз акцентую увагу. Має виглядати ось так кріплення. Балка, амортизатори, ресори.
І як це назвати їх?
Стремянка.
Стремянка.
Російською не знаю, як воно.
Стремянка. Ось в такому положенні має стояти ця пластина металева. Бо раніше я ставив їх поперек, ну, розвертав. Я то робив неправильно. Звертайте на це увагу. Бо в мене в одному відео зроблено неправильно.
І rotation.
Да, і rotation напрямок коліс, дивіться, щоб він був правильно виставлений. Зараз ми коли перекинемо причіп, то буде зрозуміло, що у нас все добре. Добре.
Так, а тепер я би перейшов.
Я тримаю.
Так, я тримаю. Що, зразу його підтягнемо?
Зразу підкатне колесо зараз поставимо. І буде норм. Ось так у нас виглядає причіп, коли ми його перекинули. Богдан замовив собі аж 9 такелажних петель блюдц. В нього два легких ендуро мотика. Він катає з дружиною. І якраз він зможе їх фіксувати додатково. Окрім того, що він замовляв дві мотоловушки. Ось вони для під переднє колесо. Ось ці такелажні блюдця, вони кріпляться до рами, до металевої. Ось. І тут виходить у нас, якщо у нас причіп 2,5 метра, то в нас іде 7 балок. Одна балка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Тобто дно не прогинається, коли ви навантажуєте свій причіп. І з цим все добре. Так, rotation у нас правильно стоїть. Колеса правильно направлені. Да. Ставимо зараз підкатне колесо, потім ставимо дві опорні стійки. Тоді в нас вийде, вже платформа не буде завалюватись, і далі ми будемо вже виставляти борти. Тут дві шайби було ззовні.
Так, отак воно і було.
А, да, там не шайба, да.
А там одна та приварена одна.
Ставимо. Ставте, ставте, ставте. А ну, ні, припідніміть трохи. Я стою, минаю. Стоп, все, нормально, ставимо. Ніколи не забувайте піднімати колесо підкатне, коли збираєтесь їхати, бо відірве. У мого клієнта одного вже відірвало. І дозамовляв ще одне собі потім. Так, ставимо опорні. Для цього нам треба будуть болти.
Так, і куди тоді?
Саме сюди. Так.
Отут.
Куди вони дивляться у нас?
Це вже як ми їх поставимо.
Давайте хай дивляться ручкою вперед. Я маю на увазі отою.
Добре.
Так, я ваш 1.17 взяв.
Да-да. У мене на одному шайби не було. Ставлю на нього шайбу.
Угу.
Поставили підкатне колесо. Поставили опорні стійки одна друга. Тепер ми можемо ставити, спокійно виставляти борта, кріпити крила, дуги підніжки і ріжки, і денні ходові вогні. У нас є кронштейн. Ось такий. Ми його будемо. Зараз у нас борт, ми наділи борт боковий. Будемо вкладати ось гайка з болтом. Будемо робити ось таку махінацію. Буде вкладання йти ось так. Ось так. Стан, це йде кронштейн для денного ходового вогня. А далі ми кріпимо його на болтики. От таким чином воно буде кріпитися. Підходить все.
Ніби поки що мені все нравиться.
Богдан ось кріпить ріжки стопи. Тут ідуть два болта, він відкрутив їх і зразу фіксує.
Угу.
Отаким болтом одним ми фіксуємо і борта, і ставимо кронштейн, щоб зараз поставити на болтики ходові вогні. Ось такий зібрали ми сьогодні причіп в Дрогобичі в максимальній комплектації. Модель Універсал, розміри 2,5 на 1,25 м з високим тентом. Тент ми ще не наділи, він он там спакований. Оцинковані крила, дуги підніжки, опорні стійки задні. Колеса в нас 14, розболтовка 4 на 98, розмір коліс 175 на 65.
Це в нас задні ріжки стопи дуже корисні, тому що коли їдеш вночі, то будеш добре бачити свій причіп. У нас є ось задній борт так опускається, повністю не падає на тросиках. Коли треба, ви на цих відцепляєте і можете повністю борт положити донизу, або ж взагалі його зняти, бо борти з'ємні. У нас є 6, у нас є 9 такелажних петель блюдце, для того, щоб файно кріпити мотики і всякі речі. Плюс у нас є 1,5-метровий трап для мотоциклів, і для квадриків, і для там якихось легеньких тракторців. В Богдана це два тур-ендуро, вони легенькі, десь по 120 кг. І впереді ви бачите дві мотоловушки, вони ще не зафіксовані. Богдан їх сам зафіксує так, як треба, як йому буде краще. Вони будуть фіксуватися знизу до рам. Оптика в нас іде, звичайно, на лампочках. Можна, звісно, ставити під замовлення на ледівські світодіоди. Це вже по вашому бажанню. Ось фірмові такі металеві ці крила. 1,3, здається, товщина металу. На ці підніжки можна легко ставати, вони витримують і плюс захищають це металеве крило. У нас ось ходові вогні. Коли підключимо до машини, то буде і тут світитися під час їзди постійно, і от задні ті ріжки стопи також будуть світитися. Це у нас виходить відбійники для переднього борту. Підкатне колесо. Дуже корисна річ, коштує 800 гривень. Без нього ніяк. Ви хочете поставити причіп, щоб він стояв, щоб не стояв, щоб прицепне це не ставало, не лягало на землю, ви ставите і зберігаєте на підкатному. Прицепне в нас тут замовлене на тонну 400, воно посилене, бо по замовчуванню у виробника Урси йдуть завжди прицепні на 750 кг. Я всім своїм замовникам рекомендую ставити посилене, воно коштує на 400 гривень всього лише дорожче, але це того варте. Тому обов'язково акцентуйте на цьому і замовляйте собі саме отаке прицепне. Ще раз показую, зараз модель йде з усиленим дишлом. В свій час, коли я заказував собі перший причіп майже 2 роки тому, це дишло, він був П-образний, мав П-образну форму. Зараз має G-подібну форму. Ось додаткове ребро жорсткості, його не було раніше. Це посилює і однозначно робить йому плюс. Доставка в нас... Скільки в нас доставка обійшлась, Богдане?
Дрогобич 1350 гривень.
1350 гривень, я вам скажу, це дуже дешево. Я розраховував, що буде десь біля 2000.
Ну так, для такого розміру, так.
Зазвичай, я не знаю, з чим це пов'язано, але іноді буває доставка дійсно дешево.
Ні, це пов'язано з тим, що борти були, ну, тобто об'ємна вага була набагато менша.
Так, але мені вже такий борт, такі причепи возили, і вони получалися біля 2000, тому я тішуся за вас, що у вас така вартість вийшла.
А. Угу. Ну,
Богдан надінеть тент уже вдома.
я фотки скину.
Да, скинеть фотки і покаже, як буде електрика працювати. З косяків, то, що недобре, це ось, дивіться, болт і затягнути не можна закрити. Певно, треба буде що, болгаркою чуть-чуть підпилювати.
Та я подивлюсь, та або пересверлимо його вище, або підпилимо, вже вирішимо. Або поміняємо просто на плоску шапку, я не знаю, подивимось.
До речі, пласка шапка, да.
Так.
До речі, це вихід. Хлопці в цеху, не знаю, схалтурили, не догледіли, але от і це на всіх цих, виходить, з усіх сторін воно от мішає буквально пару тих міліметрів.
З усіх сторін. Ну там ми хоч закрили, а тут закрити не можна.
Богдана не знімаю, але так він поза кадром скаже, чому саме вибрав причіпи URSA, чому саме таку модель і чому він замовив саме в мене. Будь ласка, Богдане.
Ну, від себе хотів би зазначити, що, ну, чому саме URSA, не знаю. Мабуть, тому що Василь, скоріше за все, оскільки зараз ми живемо в такий час, що краще замовляти у людей, які десь себе публічно проявляють, і навіть якщо є якісь претензії, ти завжди можеш до цієї людини звернутися. По-друге, Василь знаходиться біля мене, тобто ми з однієї області. Приїхав, допоміг зібрати, без нього я б це збирав, мабуть, би пару днів би викинув би зі своєї роботи. В цілому по причепу молодці, в принципі, хлопці не без якихось дрібних недоліків, але, ну, я думаю, що ми про них розкажемо, вони їх виправлять. Так, в цілому я до цього користувався різними причепами і можу порівняти цей причеп і ті, які були там із фанерою, і з усім. Я собі замовив саме з металевими бортами, бо хочу, щоб він був легенький, ну, під свої задачі. В цілому задоволений, якісь такі критичних зауважень не маю. Сподіваюся, буде працювати нормально. Василя рекомендую, контактуйте, зробив знижку. Дуже легко з ним вибирали все. Я йому сказав, для чого він. Він мені запропонував ТСЦ 3-10, вирішували, як зробити зручніше, як зробити дешевше. В цілому задоволений. Звертайтесь.
Дякую за відгук. Майте користь, Богдане.
Дякую.
Хай служить правдою.
Дякую.
Закінчили роботу, зараз буду їхати у Львів. В нас з чистого часу пішло 3,5 години на те, щоб зібрати оцей причіп в такому вигляді, як ви його бачите. Тобто його можна вже сміливо транспортувати. Тент Богдан накинуть уже вдома і покаже, як буде і тент, і електрика, як буде виглядати. Тож, кому цікаві причепи, пишіть мені, будь ласка, на Viber, на Telegram, а краще всього, звісно, телефонуйте. Зараз термін виготовлення наразі на початок березня – це біля 2 тижнів. Перед Новим роком причеп робилось реально там за 3-4 дні. Зараз багато замовлень для військових, тому трішки довше у нас це все робиться. Всього найкращого, бережіть себе, мирного неба.